Дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом. Да двор востровий, явор на дворі, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом. В тому яворі ярії пчоли, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом.
Дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом. В тому яворі дай ярі пчоли, дай йому.
Ми робимо це так, як у нас виходить, звісно. Продовжуємо передавати це, як раніше робили наші пращури, тобто з вуст в уста. Вони ж не через ноти передавали ті пісні, а, наприклад, діти, онуки сиділи на печі, слухали, як баби, діди співають, і переймали цю манеру співу, ці тексти, ці мелодії.
Наносила.